Зараз в нас на огляді найпопулярніший ручний відпарювач від бренду TEFAL. Давайте розглянемо. Поки я розпаковую, ви можете підписатися на наш канал. Відпарювач даної моделі 9530. Він виглядає так, у біло-синьому кольорі. Має з'ємний резервуар для води. Це насправді дуже зручно, оскільки більшість брендів мають нез'ємні резервуари. Якщо, наприклад, ви використовуєте його в подорожі, і відпарювачі мають таку здатність, як пропускати воду крізь цю систему, навіть у вимкненому стані. Ви просто зняли цей резервуар, злили з нього водичку, поставили, запакували і поїхали. Даний резервуар легко знімається, наповнюється водою і ставиться назад. Вам не треба сам відпарювач під краном тримати, щоб його наповнити. Вам не треба переживати, що рідина потрапить кудись у стики пластику, до дротів і зальє електросхеми. Це дуже зручно, моя особиста думка. Дуже довгий шнур. Придбати такий відпарювач можна за дуже вигідною ціною в інтернет-магазині itfree.com.ua. Є спеціальний лоточок для зберігання насадок. А саме, давайте розглянемо цей скарб. Це насадки даного відпарювача оснащені магнітним кріпленням. Воно не злітає, то ви можете там за гудзики, блискавки зачеплюватися краями, але вона не злетить. За допомогою даної насадки відбувається стандартне прасування одягу. Вона має таку бархатну текстуру, вона двохстороння. Тобто час від часу ви можете міняти місцями, щоб розрівнювалися ці волоски. Взагалі відпарювач має два режими: звичайний та потужний. За допомогою цієї клавіші відбувається подача пари для парового удару. За допомогою цієї насадки ви можете чистити ваш одяг, ви можете чистити різні там дитячі іграшки, меблі. Тут дуже такий цупкий ворс, тут він м'якіший, теж на магніті цепляється. Тобто даний відпарювач можна використовувати в таких цілях, щоб чистити якісь речі.
За допомогою даної насадки можна чистити та знешкоджувати бактерії у меблях, рушниках. От якщо є хатні тварини і вам треба відчистити якесь крісло, ви просто одягаєте цю насадку і вичесуванням прибираєте шерсть, за допомогою пару вона сюди прилипає. І за допомогою пару ви зразу знешкоджуєте бактерії, які могли накопитися в тканині, там, наприклад, крісла чи дивана, і автоматично розгладжує якісь складки на тканині. М'якшою насадкою ви можете там прасувати дитячі іграшки. Вам не треба їх прати тепер, вам не треба витрачати час на те, щоб якась велика іграшка спочатку така була мокра вся, потім ви її 4 доби сушите на балконі взимку. Ну, тепер це не потрібно. Ви просто берете цей чудовий відпарювач від бренду TEFAL, одягаєте цю насадку, набираєте в з'ємний резервуар води і спокійно собі прасуєте іграшку. Весь бруд зникає, і іграшка стає приємною на дотик, на запах. А на запах ви, до речі, можете повпливати ще за допомогою спеціальної такої насадки. За допомогою неї ви можете, от і тут є спеціальна така кліпса, ви можете сюди капати рідину ароматичну, якийсь концентрат, вставляти цей картридж сюди і прасувати. Під час прасування речі наповнюються цим запахом, і вони стають не тільки гарні, виглажені, випрасувані, а ще й з чудовим ароматом парфумів або інших якихось, які вам подобаються. Даний відпарювач офіційний, сертифікований. Ви можете за вигідною ціною придбати його в нас в магазині. Гарантійний термін на нього складає 2 роки. Зверніть увагу, в усій продукції бренду TEFAL, Moulinex, Rowenta, Krups, це бренди однієї фірми, називається вона Seb Group, французька. Є гарантійні талони, вони мають містити інформацію про покупку. Вона, як правило, дублюється з чеку, який йде в комплекті. В чеку вказана модель товару, назва самого товару і дата покупки. І на гарантійному талоні має стояти штамп магазину. Треба просто, щоб співпадав штамп магазину на гарантійному талоні і на чеку. І на гарантійних талонах брендів, які я назвав, є табличка з переліком країн, де виконується гарантійне обслуговування. І по алфавіту можна знайти Україну, де вказано, що там гарантійний термін, тут гарантійний термін складає 2 роки. 2 роки офіційна гарантія від бренду TEFAL.